Ну, знаєте, якби дуже важко, да, казати, все ж таки програли 12 м'ячів, але поразки бувають різні. І сьогодні була поразка зовсім інша, ніж з Бразилією, але та поразка була очікувана. В принципі, ми зробили крок вперед і суттєвий крок вперед, що дає надію, що ми будемо там прогресувати. І мені дуже сьогодні сподобалося, що молоді дівчата, які ще перший раз потрапили до збірної, сьогодні, в принципі, в такій грі вони не загубилися і дуже так впевнено провели сьогодні матч. Так що, в принципі, маємо надію, що завтра, не завтра, а наступна гра буде у нас з хорошим настроєм і дай Бог нам всім перемогти наступну команду. Ну, план був, по-перше, зіграти агресивніше і активніше в атаці. Так само в нападі бути агресивнішими, йти в атаку, не в'язатися і грати швидше. В принципі, ми сьогодні витримували, старалися той темп, і було дуже велика, як мені здається, різниця в якості гри, але опять десь нереалізація своїх моментів, десь непотрібні втрати, за які нас опять сьогодні наказали швидкими переходами і легкими м'ячами. От те, над чим нам треба працювати. Це чемпіонат світу, тут немає команд, які не грають, і тут показуються і не тільки в нашій підгрупі, але всі команди, ті, що здавалось, да, там Ангола, Японія, типу, ну, теж не гандбольні країни, але вони такий якісний гандбол показують, що треба дуже серйозно ставитись і з повагою до цієї команди Казахстан. Дівчата грають розковано, гарно, і тому ми дуже будемо дуже готуватися до цієї гри, і не може бути ніякої недооцінки суперника.
Марина Коновалова сьогодні не грала. Наскільки ймовірно, що вона зможе повернутися на гру проти Казахстану?
Ну, Марина – це боєць і це людина із характером. І вона сьогодні, в принципі, була готова грати, але все ж ми бережемо її на гру із Казахстаном. Є дівчата, які грають. Я сьогодні рад і за Олесю Дяченко, вона сьогодні дуже якісно зіграла і витримала весь матч. Тому це збірна, це команда. Ми маємо друг друга підтримувати і заміняти в такі складні моменти, але ми Марину все ж таки маємо надію, що вона повернеться і нам допоможе.